Друзі, доброго дня, ми вже розмитнили автомобілі. Приїхали ми, правда, ще в нед- в суботу. Почекали неділю, сьогодні понеділок, дуже швидко розмитнили. Зараз ось такі три красуні. Одну зараз заряджаємо. Hyundai Ioniq. До речі, ось цей Hyundai Ioniq їхав своїм ходом. Чесно вам скажу, трошки тяжко. Замучилися їхати з Голландії сюди, заряджали тринадцять разів його, але приїхали. Ось таку Kia Niro придбали для замовника. Завтра будемо міняти підшипники, будемо віддавати. І також ось таке чудове Volvo. До речі, Volvo хороше, V сорок, тринадцятий рік, один і шість дизель на механічній коробці передач. Дуже маленький розхід. Розхід цього автомобіля вийшов чотири і два літра. Ось таких три автомобіля ми цього разу доставили. Два автомобіля в нас стоять в гаражі, це Kia Niro і Hyundai Kona. Ось такі красуні. Отже, цікавлять автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте. Будемо доставляти, розмитнювати сертифікати. Також ми вдома, коли ми придбали, е, купуємо людині автомобіль там, електричний по Kia Niro або Коні, є е, проблема по підшипниках, ми це виконуємо. І одразу е, також викинув, виставив туалетну бумагу, хто купує, хто, хто купує три автомобіля, три автомобіля, хто купує.
А, так. Кстати, хорош. Подарок упаковочка туалетної бумаги. Перевіряв, перевіряв лічно сам, палець не падає, нічого, плотно, плотно.
Софт! <laughs> Не провалюється, плотнесенько. Так що замовляйте автомобілі, туалетна бумага безплатна. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.